Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо жорстко качати кубаси. Плюс у нас в шопі, по ідеї, щось має бути безкоштовне або ні. Ну да, безкоштовно, <laughs> коротше, тільки 10 паверпойнтів і більше ні чорта. Значить, ладно, давай на цьому не зациклюватись. У нас доволі непогана, кстати, мапа. На ній я вроді ворона качав, якщо я не помиляюсь. А може і мех навіть. Давай попробуємо. Кого б мені покачати? Плюс у нас є оця ось ігрушка, де будуть давати демонські стардропи, але я їх, якщо чесно, не хочу. Плюс у нас є дуелі. Слава Богу, дуелі я дуже люблю, мапа супер відкрита. Погнали. Перл, Перл і Гром. Ні, спочатку ми беремо барона. Да, спочатку ми беремо барона і поїхали. Бо, як я поняв, можна ще однакових бравлерів брати і просто одним бравлером грати якимось універсальним. Но я не зустрічав таких пацанів. Всі в основному качають сразу трьох і, в принципі, ок. Проти нас Спайк, Шарф і Френк. Опа. Я попав прям з першої. Це дуже хорошо, нам би якось з цим Спайком розібратися по факту. А я поки не знаю як. Ну я попадаю, я двічі попав. І третій, фінальний, так сказати, <laughs> розносик. Так, вроді би в нього ульти нема, но шарф може залетіти в будь-який момент. А шарф щас і полетить. Обалдеть, я ульт провтикав. Я ульт провтикав. Я не попадаю. Я попав? Я попав? Я попав! <laughs> Ха-ха-ха! Блін, о, я попав. Все супер, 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 хорошо. Боже, як же я нублю, як же я нублю, але він нубить ще більше. Ну і Френка, по ідеї, розбити буде максимально легко. Я не думаю, що будуть якісь проблеми. Да, воно тобі Френк. Щас ми його попробуємо отако прогріти. Потім отако. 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 Отако і йому габела, так сказати. Все. Да, барон насправді дуже сильний на таких відкритих мапах. Щас подивимося, як буде йти все далі. У нас є вінстрік. Це дуже хорошо. Я того за барона окремо не граю, бо вважається вінстрік чисто барона чомусь. І кубки даються завдяки цьому вінстріку, який у мене на бароні на першому бравлері. Тому, да, іменно так. Подивимося, наскільки мене вистачить, щоб я прям хорошо-хорошо розігрівав всіх. Проти мене перша це. Ой-ой-ой. Крепко, крепко. Пейпер. Ну і в баню, чесно кажучи. Ой-ой-ой. Так як би мені. О, попав. Хорошо. Не попадаю. Яй-яй-яй, попала по мені і винесла мене проти. Вау, в нього дві всі дальніки просто. А мені гром тут не сильно підходить, чесно кажучи. Я би, напевно, грома замінив би. Чуєш? Я б, напевно, грома замінив би. Ну, я, звісно, виніс Пейпер, слава Богу. Не знаю як, чесно кажучи. Ну мені ще Брока і Біа треба винести. І Перл тут не супер імба, чесно кажучи, на цій мапі.
Як би мені тут правильно розігратись, я поки не знаю. Отако ми попробуємо, звісно, понакидати йому плюх. Ну і він мене може з'їсти. З одної плюхи. І я його з одної плюхи. Ага, він хілиться, все понятно. Мені то треба хілиться. Да. Ну, блін. Походу, я тут слився, тому що я щось не подумав про те, що <laughs> мої інші бравлери не такі сильні, як ті, що мені треба. І в нього ще й 200 хп лишається, капець, короче, все. Просто друга каточка, я просто все сливаю. Обалдеть. Так, ну зато демонський стардроп, давай заберемо. То, в принципі, не проблема. Ще один, кстати. Тож хорошо, і давай міняти команду. Міняти команду. Я візьму, напевно, кольта. І замість перла я візьму, напевно. Кого би я взяв? Кого б я взяв? Якусь як Колет, як варіант. Я оце думаю, думаю, думаю. Давай цього. А ну, поїхали. Мені кажеться, щас у мене команда трошки сильніша. Правда, проти якогось шарфа, то шансів у мене мега мало. Но шарф ось і є. Що мені робити з ним, поки не знаю. Но в нього ось Ель Прімо, шарф Френк. Він вообще, типу, нуб. Я його спокійно винесу. І щас просто він мене бере, виносить верх ногами. І я сливаюсь. Таке теж може бути. Ну він вообще тікає. Йому з тої ями вообще чорт вилізеш. Так, ульту я сливати не буду на нього. Бо мені ще треба буде винести його шарфа. Не знаю, на що він взяв Ель Прімо на цю відкриту мапу. Що ж то Ель Прімо зробить? Максимум, що це ультой влетить? Ну, не факт же, що він влетить. Все. Шарф теж. Шарф винесений. І він зараз вообще в тільті, напевно. І зараз ми того Франка теж на ізі винесемо. Да, він вообще АФК. Диви, диви. <laughs> Просто бігає і пробує мене вдарити. <laughs> Він вообще там по нулям демеджа наніс. 2000 хп нахилив. Це значить, демеджа він наніс менше, ніж 2000. Ладно, поїхали далі. Поки що хорошо, поки що супер. Правда, шкода, що ми не качаємо перла і грома, як я хотів. Но я качаю інших бравлерів, а саме головне барончика. Бо барончика я ще хочу на 1000 кубків. Барон дуже сильний бравлер, його реально хочеться прокачувати. Так, Кенджі. Кенджі, кстати, по ідеї, ізі буде. Ага, ізі. Отак він мене і забайтив. Ні чорта Кенджі буде не ізі. Він мене просто забайтив, я стрельнув, не попав. Думав, що я там нема. Ладно. Будем кольтом пробувати його бити. За кольта давно не грав дуже. Но кольтом ми, по ідеї, його виносимо. Отако, да. І кайфуємо. Но в нього є теж кольт. Подивимося, чий кольт сильніший, так сказати. Так, отако. Просто виносимо все, бо я не хотів сильно довго з ним битися, тому що я міг би слитись. І остався Фінкс чи Фенкс, як він точно там зветься, я, чесно кажучи, не знаю, но він мене застанив. Прям крепко.
Так, хорошо, він там може сховатися, значить, я би теж сховався, трошки підхилився. Так, як би то. Як би мені тебе винести? Хух, слава Богу. Бо я за кольта капець, типу, як нуб граю. Але якось у мене вийшло його винести. Так, хорошо, пішов маленький вінстрік, ну маленький вінстрік, це він особо нам нічого не дає. Плюс один кубок там якийсь. Це мені не сильно підходить, но щас подивимося, що буде далі. Біа, Перл і Дінич. Ну, мені здається, що Перл і Дінич взагалі мені нічого не зроблять, якщо я буду на бароні. Якщо я щас Біа виносю, то все, то в мене все easy. Так, а де вона? Тако раз. Перша плюха є. Друга плюха є, він тікає. Все, третя плюха, він откисає. Слава Богу, Baby Dragon у нього нікнейм. Ну, <laughs> виносимо ми Baby Dragon. Поїхали далі. Так, перла винести, то не проблема. Ага, він, кстати, ще й достає трохи, чуєш. О, попав, хорошо. Так, підхилюємося. Так, Baby Dragon. Давай, adiós. І осталося винести Дінича. Дінича, я думаю, проблеми не буде, хоча все можливо. Одна шальна граната, так сказати, і мені габела. Так, ну я вже дві попав по ньому. Ось ще третя, бем, все, йому хана. Все, три постріла, три попадання і Дінич откис. 2000 демеджа він наніс. Ну, <laughs> не вийшло в нього нормально розтащить мене. Проти барона нема прийому, як той казав. Так, Ворон. Ворон може бути тяжко. Ну, Ворона мало хп. Тим є моя перевага. Тому що мало хп в Ворона. А це говорить про те, що якщо я попадаю, то дамажу я больно. Все, йому габела. Хорошо. Забайтили. Остався Кенджі і Спайк. Ну, Кенджі можна винести. Отако. Тактика в нього була непогана, але <laughs> винести він мене так і не зміг. І остався Спайкіч. Спайкіч, Спайкіч, Спайкіч. Спайкіч сильний. Дуже сильний бравлер, але я попав уже. Він тікає. Попав ще раз, хорошо. І попав ще раз. Все, супер. Супер. Фух. Кайф. Ще одна easy перемога. Поїхали далі. Ми взагалі мега жорстко перемагаємо. Я в ШД так не перемагаю, як тут. Так, Енджело, кстати. Енджело сильно. Но він постійно натягує тятиву, і він не зможе хілитись із-за цього. А барон проти нього, ну, конкретно сильний, так сказати. Головне разок попасти. Отако. Отако, все йому, напевно, габела. Отако, все, це точно. Це вже конечно. Давай, пацан. Кейс. От кейс, кстати, теж сильно. Побачимо, наскільки все буде хорошо або ні. Ми тако першу плюшечку попадаємо. Другу не дотягуюсь, і вона вже й хілиться. Давай тако раз, два, три, чотири.
5. Ну, 6 би попав, але вона вже откисла. Все, слава Богу. І Спайкіч. Ну, Спайкіча ми вже виносили, тому easy має бути. Барон імба. Зараз зарядимо цю двіжуху. Попадемо по ньому. Отако. Блін, я думав, по ньому попаду. Ну, він хілиться цим гаджетом, ну що поробиш? Давай якось тебе винесемо. Ну, попасти надо. На. Все, бо це капець. Бо затягував і міг би откиснути. Дивись, скільки я, кстати, попроходив квестів. Це прикольно. У мене вінстрік 5 уже. Це непогано. Ми вже хорошо нафармили, скоріш за все. У мене вроді би на бароні було 669 кубків, якщо я не помиляюсь. Ну, 700 ми маємо зробити. Хоча, блін, ми ж по 3 кубка, по 4 фармимо. Ми ж супер мало фармимо на бравлерах. Так, проти 100, кстати. Проти 100 мега неприємно буде. Тільки він почне попадати і розстрілювати мене. Блін, по ньому ж попасти важко, він шурує то туди, то сюди. Тако. Отако. Що там, пацан? Нервувати будеш помаленьку? Все, нервуй. Так, Дінич. Дінича ми easy маємо виносити, вообще easy. Дінич гаджет нажав. Це 100%? Да, я це почув. На тобі раз, два. Щас ми ще й три тобі дамо. І ти підеш чилити. Блін, не попав, да? О, зато щас попав. Хорошо. Ой-ой-ой, йому габела там. Все, отако. Дінича ми easy виносимо, і ворона ми вже не раз виносили, тому я думаю, що проти ворона теж буде легко. Хоча, ну, у нього ульти нема. Була б у нього ульта, було б, звісно, тяжко. Но так я далі трохи стріляю, чим він. І демеджа у мене трохи більше. Сплюхи, чим у нього з одного кортика. Опа, ще раз попав. Ну і все, він здався. Він просто тупо здався. Я чисто бароном розніс всіх. Обалдеть. Так, шостий вінстрік, давай подивимося, хоча б скільки мені всього дадуть. Демонський стардропчик, ну це понятно, ще один. 100 коїнів, 100 кредитів, 690. Скільки в мене кубків? Я навіть не побачив, скільки мені там всього понадавало. Челендж якийсь тут ось стардропчик. Що я коли до епіка дойду, блін, ще довгенько. Ще якісь паверпойнти, ще якісь демонські стардропи, покажіть мені, скільки я кубків заробив. Обалдеть. Ну, спасибо. Ще один, кстати, так сказати, не мутація, а аура, новий скіл слот. Ну, 696, у мене майже 700 кубків на бароні. Ну, поїхали. Поїхали затестим цей момент. У нього шарф останній, Фенг, Ель Прімо. Ні, вообще easy герої. Максимально easy герої. Якщо я щас Фенга розносю, то я виграв гру.
А я, мабуть, Фенга розносю, у нього по 200 демеджа буде. Отако здаля. А, 600. Ну, йому головне не давати ульту заряджати, так що не сильно треба, щоб він по мені попадав. Ель Прімо зарядить ульту не зможе, тому що він мене ні разу не вдарить. Йому нема де сховатися. Мапа сильно прикольна. Для барона. Для Б, для Пейпер. Сильно прикольні мапи. Просто Бель не сильно може проти шарфа справитись. І Пейпер теж. Ну, Пейпер, в принципі, трошки може, там в неї гаджети є якісь, така двіжуха. Так, а мені ульту просирати не треба. Я ульту просирати не хочу. Отако. Тому що мені ульта треба проти шарфа. А тут уже залежно від того, який в нього гаджет. Якщо в нього гаджет на щит, то буде важко. Да. Да. Бач, я казав, якщо гаджет на щит, то буде дуже важко. Як мені кольтом проти нього? М? Да. І зараз мені з шарфом всіх просто порозносить. І ульти в мене нема на міміки сховатись. У нього ще й гіперка. Да, в мене тупо не було ульти, я би тепнувся кудись далі, і він би вже нічого б мені не зробив, бачиш? Бігав, бігав, нубив, нубив цей пацан. Ай, а по ітогу взяв і розніс мене. 200 цих блінгів сюди. Що в мене тут? 38 тисяч кубків. Нормально. Шуруємо по 640. Так, ну непогані бравлери проти мене. Давай потестимо. Бачиш, барон шарфа з щитом не може винести. Вообще. Аби я перед цим по ньому багато раз попав по шарфу тому, поняв? То може б я його розніс, а так не вийшло. Ну нічого. Зараз попробуємо так от. Так куди хілися, га? Все, давай откисай. Кольт остався. Давай щас з кольтом розберемося якось. Бо вінстрік ми злили. Це погано. Ой-ой-ой. Ну я в баню. Попав, хорошо. Блін, разок попасти. Дай раз попаду. Не попав? Попав. Все хорошо. І Ембер. Проти Ембера ще тяжко, напевно, буде. Щас подивимось. Блін, нельзя, щоб вона підходила особо. А вона мене жме. І я не попадаю ще по ній. Отут я, походу, слився. Да. Я ще й ульту викинув. Ну, блін, нащо? Ай-яй-яй. Ладно. Ні, мені габела. Я ще гаджет нажав не той. Да, я якось вообще нублю капець. Нублю капець, Ембер тяжко. Ембер сильна.
Я не попадаю! Я мав його вбити! Ай, коротше, не вийшло, не вийшло. Почав програвати, ти поняв? Почав прям програвати. Все було супер, і я почав програвати. Ні, так діла не буде. Мені треба барона на 700 кубків. Я, ну, хотів 700, я зроблю 700. 100%. По-другому я не буду грати. Мені треба 700 кубків на бароні. І все. Блін, ти ж і попав по мені. А, гавнюк. Бачу, вони почали правильно грати, вони почали мене пушити. А я почав нервувати із-за того, що вони мене пушать. Попав. Я перший откис, він мав теж откиснути. Бачиш, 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 от таке буває. Якби мені його винести, чуєш, я не попадаю. Я не попадаю вообще. Я не попадаю, 140 хп, пацана остається просто. 140 хп. Мені вообще не везе. Вообще не везе. Я так вигравав чітко. Я почав нервувати, почав програвати. Ну все, я не можу попасти по ньому. Банально, банально не можу ні разу попасти. Тупо не можу ні разу попасти. Отхилитись би, щоб хоч шанси якісь були. На. Хоч раз попав. Ну все, я не можу нічого зробити. Не знаю, три просто поразки поспіль. 690 кубків. У мене було 698. Як би мені назад нафармити? М? Бо треба перестати нервувати, правильно? Правильно. Оце все easy чувак, його ж можна легко розвалити. Давай попробуємо. Головне попадати. Ось Гейл. Він же ж, ну, такий, не сильно бистрий, не сильно далеко стріляє, не сильно багато хп має. Отаку ми його і виносимо. Ларі Лері теж так само. Якщо в нього ульти нема, то він мені нічого не зробить. Правильно? Отако йому раз плюху, два плюху. Три отако плюху. Не попав. Де він? Три плюху дай там. О. Нормально. І все. І Френка ми зараз так само легко розвалюємо. В чому прикол, блін? Чого я так сижу, нублю постійно? Все ж хорошо було. Начиналось так красиво. Так, пацан. О, блін, він нападає. У нього хп багато. Не знаю, чи він тікати, наче можна було далі нападати. Ну він вже поняв, що йому габела. Ну все, перемога. Хоч перша. 690 було, зараз у мене сіке. Ще й стардропчик якийсь дало, в якому у нас спрей. І ще один, диви. А тут же, кстати, хороший скін, мабуть. Мабуть, скін.
А, 1000 кредитів, обалдеть. 693. Три кубка дало. Ну, по три дає, по три знімає, коротше. Тут можна фармити тільки тоді, коли ти багато виграєш і мало програєш. Ну, Брок, Шейд і Кольт. Давай попробуємо. Якщо Брока виносю, да, то може діло буде якесь. Могло би бути якесь, аби було. Ні, та габела, я не можу нічого зробити. О! Я якось попав по ньому. Хорошо. Бо я вже думав, все, що можна йти чилити. А тут у мене є ще якийсь шанс. Отако, диви, я попадаю, норм. Він хілиться, гамнюк. Отако ми рубашимо. І остався Кольт. Кольт проти Кольта. Ну давай. У нього, кстати, демонський вроді Кольт. Ой-ой-ой. Хілимся, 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 надо хілиться. Надо хілиться. Ай-яй-яй, ні! Є, як я його виніс, я не знаю. Ха-ха, я вже думав, габела. Хух, хорошо, скільки мене кубків? 597, супер, давай, остання перемога. Останню перемогу дай, щоб я 700 кубків мав. Блін, Шарф першим героєм, капець. Шарф, ходох, ой-ой-ой. Леон. Тяжко, тяжко. Проти ходога тяжко, якщо ульта буде. Це що, це капець. Так, ну дивись, цей без ульти. Угу, да, без ульти. Та мені габела. Мені треба було просто по ньому попасти перед тим. Не знаю, як мені тепер грати. Мого барона вбивають. Це його помилка була. То і була його помилка, що він запригнув, коли у нього було половина ХП. Так, ходох. Ходога можна з'їсти. Ну, в прямому смислі цього слова. Ульта в нього самого вроді би не качається. Якщо в нього нема ульти, то він нуб. Я не можу попасти, блін. Ні, це габела. Це габела. Я якось з'їв його, не знаю. Давай, Леона. Откуда в Леона ульта була? Откуда в Леона ульта була? Так, хорошо. У неї ульт і гіпер. Я не попав? Дальності не хватає.
Є, як я його виніс, я не знаю, просто на крапалях. Фух, слава Богу. Слава Богу, виходимо з цієї дуелі. 701 кубок, супер. Бо що ж у мене вже останнім часом тупо не щастило. Що в нас тут по подаркам? 100 кредитів ми не забираємо, тому що буде новий бравлер, скоріш за все. Коли він там буде, чорт його знає. Його ще поки нема. Да, він ось тут 3 дня 16 годин, а Battle Pass ще 10 днів. Ну, якраз хорошо. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.